Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами я, Натусік, це Вікусік. Ну, в смысле, моя подруга Вікторія, яка на прошлом влогі вирішила не приїхати в Київ, але нарешті вона доїхала. І сьогодні ми знімаємо VLOG про наші походеньки. Бодя десь закрутився. Ну, а где про Лялі Колекціонер?
Добрий день, з вами Ляля Колекціонер, і сьогодні ми їдемо на Оболонь.
Не, эти, как они называются?
На мост Кличка, да?
Прихильники, прихильники, прихильники.
Ні, хвилі Азову. Перше наше місце. Ну, ми вже тут, до речі, були в минулому влозі, але були ми з вами. А Віка моя не була.
Не була.
Аля теж не була.
Аля тоже не була.
От, тому ми зараз йдемо на міст хвилі Азову. Новенький наш. Так, ми знову йдемо. Прогулюємося з вами через парк Наталка. У нас традиція.
Под дождем.
Дощ.
Хорошая.
Традиція ходить у лазню, а в нас, щоб ішов дощ.
В прошлом году попали под дождь и в этом году.
Та й в цьому році теж. Але нічого, то все клас.
Ничего страшного.
Красота.
Очень, очень, очень. Незабываемые воспоминания. Ми заміжні, но ми друг друга теж любимо. Ну, по-другому, <laughs> по-дружески.
Кукольна маньяцька.
На-на-на.
Лялькова маньяк. Лялькові коліжанки. Ні, не коліжанки, ми подруги.
Психіатрія.
Головне дати це все Каті смонтувати, і тоді вона нам такого просто. Все, став поки на паузу. Мені сподобалася скульптура. Щас ще одну покажу. І ось ця мені подобається. Це такі скульптури на Оболонській набережні. І ось ця.
Догадалась.
Да.
Тарі-та-та. Тарі-та-та. За ваше здоров'я.
Да.
Як? Океанаріум.
Это пикает, потому что это ты
Ходи.
Ну, ты сейчас писать захочешь.
Так. Ми в океанаріумі.
Знаешь, вот так.
Карасі.
И как будто ты там. Нет, нет. Нет. Да что ты рассказываешь? Ось написано, кто это. Наверху написано, кто там плавает.
Ой, Бодя красавчик, да? Стоять, без нас не можна. Богдаш. Так, любі для моєї лялькові коліжаночки, це в нас океанаріум.
Фонариком посвітили, вони, блядь, водоросли.
На.
Подожди, буде там арка така? Що? Так це 2D, не шариш.
О, самое интересное.
Це клас.
Вот куда я хотіла вас привезти. Акулка тут есть.
А де акула?
А воно поплыла акула. Смотри.
Акула, карась. О, а ти кусаєш? О, все вона поплила. Ніндзя?
Акула.
Нет, тут надо так. Мне нравится, что они тут. Это здесь повтор того, что вы посмотрели в первом зале. Мурена.
Ой, їх дві. Диви.
А это дивиться, смотри, а.
Смотри, она как смотрит, как будто змея.
Акули. Акули. Мама, акули. І черепаха.
Ой, так їх тут скільки, диви.
Тут три. Диви.
Ой,
Черепахи тут повазили. Нам надо таку ванну. Давай заведемо таку ванну, дивись. Я хочу этот.
а це якийсь
Побавитися з аквалангом.
Смотрите, они нас рассматривают.
Ага.
Мама, ось є і ось є.
А хвістики маленькі.
Да.
А що, Богдан пішов з Назаром?
Да.
Фіолетовий.
Де яка риба? Неміки. Обережно, обережно, вони слухають. Деякі риби інтересні. Деякі риби. Рогаті. Чуєш, диви, які риби інтересні. Плавники, які у них постара. Рогаті які.
Так, це риба, рогатий кузовок або риба корова.
Риба корова.
Руки не сунуть. Фловерхорн називається рибка.
Слово горн.
Хорн.
Рослина так. Рослина. Бачки рибки?
Бачиш, які рибки гарні?
Красиві, де. Вон диви, які акули. Ти навіть три акули є.
Знаешь, океанаріум
Де яка черепашка велика. Красиво.
Диви. Диви. Ой, красиво, да? Стой. Бачиш, які черепашки красиві, диви.
Ой, які класні.
Це ж ці, які по 120 років живуть. Чуєш?
А.
Це ж ці, які древні. Бачиш ті черепашки? Диви, вона возле нас плаває.
Це, мабуть, цей морський їжак чи що це?
Угу.
А це що за красота, як вона називається? А, імператорський янгол.
Вона їй понравилось.
А це губан чистильник. Це гарненький теж.
Все, вона скільки це Хто це? Імператорський ангел.
У нас Богдаша не утік.
Було, по-моєму.
Вже мої улюблені рибки, карпи кої. Сама моя улюблена риба. Я обожнюю карпів кої.
Черепаха
Ще Віка, не хочеш зі мною сфотографуватися?
Здравствуйте. Здравствуйте. А что говорить надо?
И это скажи.
Океанаріум.
В океанариуме в Крыму, когда Але было 3 годика.
Летуча миша.
Гарні рибки, да? Рибка літуча миша.
Летуча миша.
Палатакс летюча миша. Оце ось. Акула у нас тут.
Ні, це не Дорі. Дорі там не стали.
Возраст.
Нічого собі. А, чорний паку. А це хто? А он червонохвостий сом.
Ну, дай собі ти подиви, яка рибка є.
Оля говорит, ничего себе, тут еще столько ходить.
Сом помаранчевий, да, чуть не вийшли, да? А ця синенька, це цихлозама блю.
Мама хоче все.
Ні, ще не все.
Ні.
Диви, золоті рибки.
Ні.
Вони, кстати, такі прожорливі. Обережно. Ну, я б не. О, піранії.
Це піранья?
Ага.
О, це пальці сюди можна запихнути.
Вот уж мужчина тут и стоит на контроле. Чтоб такие, как мы, не засунули.
Оп, запихнув і пальця нема.
Тут? Тут отруйні якісь.
Скат. Ні, ну скат взагалі він електричний.
А, так он даже на Кингсмане. Сколько было несчастных случаев с этим скатом. Уже вода какая. Смотри, смотри, он сейчас сюда как выпрыгнет.
Як обніме тютю Віку. А це що за корописько плаває здорове?
Прежде голову.
А сюди який скат.
Наташа, ты пропускаешь.
У мене тут теж скат є. Прикол.
Наташа, ты пропускаешь.
Ось ось скати.
Он с нами знакомится, а ты это.
Прямо каже, хоче в Миколаїв.
А, все, хочу на Кимбу вернуться.
Це називається скат Леопольд. А ти дивишся, бачиш, цього більше плямок, а в того менше. Крокодил. Маленький рак. Назар, диви, який рачок. Рак он був маленький, бачиш?
І воно ще один.
Ні. А, точно.
Да, кстати, да.
Машина капот открывается, смотри.
Звірюшка цікавенька.
Угу.
Який дракоша.
А, да, дракончик. Це змієголов триточковий.
Це називається дракон сенегальський. Як політерус. Ось тобі й дракон.
Ага. Це ж які японці, китайці.
Да, це ж ця риба фугу.
Ну да, надо знать, где вырезать.
Тіло крилатки вкрите отруйними голками. Тільки таких голок
Ну, кажуть, ну дуже смачно.
А це, навірно, крилатка, да?
жертви може бути фатальним. А ще крилатки можуть їсти членів своєї родини.
Кто?
Ляльки скрізь в океанаріумі теж. Куда ж без русалоньок? Шти. Це сувенірна крамничка при океанаріумі. Ой, яка парочка. І як же наша прогулянка може бути без лялечок? Ми знаходимося в будинку іграшок на Дарниці. Всі чудні такі.
Нам тоже.
Такі гарні. Ой, диви, який, диви, таке гарнюще. Ой, ой. Мати земле, держіть мене, яке воно гарне. А котики, котики. Матінко, а ти подиви, які всі баранці.
С этого мы начинали.
Боже.
Оце таку хочу купити на розпаковку. Хочу ось таку ляльку.
Угу.
1595. Ти кажеш, що у нас такої ляльки не вистачає. Ну, я думаю, мені що тут нравится, чоботи?
Ага.
Немає моєї тієї метелики. Ну, ця така мастьова.
Ага.
Класно. О, тут тоже. Ні, тут така сама.
Угу.
Ой, це вообще бомбическа.
Ее, мне кажется, как будто кто-то.
В цій серії рожева, але я її щось не бачу. Вона така у худі, у рожевенькому. Боже, зря я сюди зайшла. Ти розумієш? Можна, йди додому, йди. А, ось ця піжамна. Та, що в худі. Це серія Junior. Вони меншенькі йдуть.
Да, бабочка красивая, дуже красиво.
Ну, що робити?
Покупай. Дуже гарно.
Угу.
О, а вон девочки по
Це нова серія, це з такими слаймами. Нормально так.
Я эту, которую я хотела, голубого.
Мавки.
Мама дорогая, Полякова.
Да. Полякова це вообще отдельный треш.
Ой.
Оці, до речі, прикольні такі. Оця мені подобається.
Угу.
Полякову ми не будемо, і мене. Скільки взуття в неї. Скільки. Чим телець прикольний тоді. Ой, які миленькі.
И одежда вон.
Вот эти розовенькие.
І одяг.
И тело он двигается.
Класс. Сколько такая стоит? Наверное, тысячи две.
А ми зараз подивимося, скільки така вартість. Да, 1999.
Доброго дня. Потрібна буде консультація, звертайтеся.
Паула Рейна.
Аля, такая тебе не нравится?
Не, мне вообще даже из этого всего вообще ничего не
Вот это Мулиша, Малиша. Просто фу.
Вони.
Вот это Китай, да?
Да.
А мне нравится. Малиша.
Де? Яка це? Ота?
Ага.
Чудненька.
Ага. Мистер Хаш и Барби.
Леді Баг.
Угу. Ой, это же эти Лола.
Хочешь, да?
Что тетя Наташа? Тоже, наверное, по цене. Старая у тебя.
А, Твінс, мале, середнє?
Не, мы на большие смотрим.
Монстер Хай якийсь. Ну, яка Барбі. Ексклюзивна. Диснеївські принцеси. Лоли. А мені
Он беременная. Угу. Мне там больше понравилось.
А такие? Там русалочка внутри. Туда добавляешь воды, и какая-то купается.
ось ця мені подобається.
Угу.